Наближається найважливіша та найчарівніша ніч року. Запрошуємо вас на триденні благодійні зустрічі у санаторії «Боржава» з 30 грудня по 1 січня. Провести ці дні у домашній атмосфері, наповненою магією, сміхом та теплом. Цього року ваша подорож у Боржаву – це не лише відпочинок, а й добра справа. Кожна гривня, витрачена під час новорічних зустрічей, це ваш донат на участь у реалізації нашого соціального проекту «Безкоштовна реабілітація військових та цивільних, які постраждали під час війни». На вас чекає катання на бричці, фотосесія з казковими героями, творчі майстер-класи, розважальна програма для ваших діток, Санта та подарунки, світлове та хореографічне шоу, казковий новорічний вечір з живою музикою, ведучими та виступами колективів, смачні кулінарні витвори від шеф-кухаря, зустрічі за козацьким столом разом з троїстами, музиками, а також благодійний аукціон. Хочемо наголосити, що процедури у ці дні будуть відпускатися без змін, тому ви оздоровите своє тіло і водночас відпочинете душею. З собою обов'язково візьміть мішечок бажань, гарний настрій та жменьку привітань. До зустрічі у санаторії «Боржава».